Сьогодні на огляді у нас кредитор, який надає позику від 1000 гривень до 20 тисяч гривень. В опису до цього відео буде сайт, посилання, де ви знайдете презентацію та подивитесь особисто умови кредитування і перевірити інформацію. Коротко про партнера кредитування Санкредит, де ви можете оформити позику за 5 хвилин, не виходячи з дому на сайті. В цьому відео ви про це дізнаєтеся. Гроші на картку від 1000 до 20 тисяч гривень з терміном платежу від 15 до 30 днів. Також, якщо у вас є в наявності промокод, ви його можете застосувати. Акційна процентна ставка на день з врахуванням знижки на 1-й платіж від 0,01%. Стандартна процентна ставка становить 1%. Щодо терміну сплати платежів, то це 15 діб, наприклад. Сума платежів, проценти та частина. Реальна річна процентна ставка, а також загальна кількість платежів на встановлений термін, якщо ви берете на розрахунок на 120 днів. Якщо берете більше, то ви можете користуватися калькулятором на сайті в опису до цього відео. Кредитор швидко оброблює заявки для того, щоб ви отримали бажану суму грошей на вашу картку. Для ознайомлення вам треба дізнатися особисто про цього кредитора, тому що це, по-перше, ви ознайомитесь, по-друге, ви будете впевнені, і втретє, ви особисто перевірите інформацію. Щодо кредитора, то на сайті то персональні дані вас як клієнта захищені. Є також умови кредитування, це кредит продукт сонячний, це один із варіантів кредитування, де ви можете подивитись та розрахувати суму від 1000 до 20 тисяч з періодом платежу від 15 до 30 днів. І умови кредитування теж надані. Щодо клієнтів, яких обслуговує організація Санкредит, то це від 18 до 70 років. Отримання кредиту безготівково на платіжну картку. Вам для оформлення онлайн-кредиту знадобиться паспорт, код Банк ID, тобто доступ у сервіс мережу, дійсна платіжна картка, яка оформлена на вас, а також мобільний телефон. Є приклади розрахунків загальних витрат послуги з надання споживчого кредиту. У прикладі є сума кредиту, яка розрахована на термін 120 днів. Подивитись. І також є приклад розрахунку калькулятора для послуги з надання споживчого кредиту по продукту «Сонячний» з кредитом 9 тисяч гривень на термін теж 120 днів. Якщо ви будете перевіряти інформацію, кожен з вас особисто, то у вас буде розуміння, за що ви будете сплачувати. Як працює даний сервіс? Санкредит – це зручний сервіс кредитування, що надає кредити онлайн кожному громадянину України. Для отримання грошових коштів необхідно обрати суму і термін на кредитному калькуляторі, зареєструватися, вказавши повне прізвище, ім'я по батькові українською мовою, як записано у вас в паспорті, ID-картці громадянина України. І далі заповнити анкету з особистими ідентифікаційними даними, ознайомитись з умовами і підписати договір шляхом введення коду, який прийде вам на власний мобільний номер телефону. Сервіс Санкредит працює 24/7 цілодобово, без вихідних та святкових днів. У будь-який зручний час ви, як позичальник, можете взяти та подати заявку на отримання позики. І там, що треба знати, вам можуть пропонуватися персональні пропозиції як клієнту, якщо ви вже не перший раз берете позику, і також приходять промокоди на знижку щодо повторних кредитів. Ви подаєте заявку на сайті в опису до цього відео, обираєте бажані умови кредитування, вказуєте контактні дані і погодитесь з публічною пропозицією потрібно. Потім ви вводите смс-код, який надіслано для підтвердження створення особистого кабінету. Він прийде відразу після виконання того пункту, де ви вказуєте ваші контактні дані. Заповнюєте реєстраційну анкету, прізвище, ім'я по батькові і інші дані. Дотримуєтесь інструкції, проходите верифікацію через банк ID або зробіть фото з паспортом в руках. Для цього заявку буде надіслано на розгляд. За умови схвалення ознайомтеся і підпишіть договір, якщо вам все зрозуміло і все для вас підходить за кредитом та платежами, який буде доступний в особистому кабінеті і буде продубльований на ваш електронний адрес пошти. Є також підтримка клієнтів на сайті, можете звернутися. Також є телефон для дзвінків, можна оплачувати позику за реквізитами, що є в кінці сайту, також через термінали самообслуговування, і обирайте те, що подобається вам і найбільш зручніше. Дякую за увагу, будьте завжди здорові і з грошима. Всього найкращого.